Дорогі браття та сестри у Христі Господі, ми говоримо про символ віри. Отже, після того, як ми обговорили вірування Отця і Сина і Святого Духа, котре було стверджувано на всіх п'яти Вселенських соборах, оскільки церква отримувала виклики зі всяких сторін язичництва і зі всяких сторін старозаповітних євреїв, церква мусила віддавати відповіді на такі питання, які піднімав Арій, коли він казав, що є Бог Отець, це 321 рік на соборі, коли було порядка 320 єпископів скликано, щоб погасити ту аріанську єресь, бо Арій говорив, що Бог Отець найбільший, Син там трошки менший, Святий Дух ще трошки менший. І йому там його проголосили єретиком. Потім було далі скликано собор в 381 році, і там вже була єресь Діонисія, де вже коли встановили божественність Ісуса Христа, ті єретики аріанські напали через Діонисія напали на божественність Святого Духа. І церква знову давала відповідь, дивлячись на Писання, де сотні раз говориться, що Святий Дух то не є якась сила, а Святий Дух то є особа. І звлаща Матвія 28, 18, 20 каже Христос: «Ідіть і навчіть усі народи, хрестячи їх у ім'я Отця і Сина і Святого Духа». Отже, Святий Дух має ім'я, сила має назву, а не ім'я. Дорогі в Христі, і говориться в Писаннях безліч раз, що силою Духа Святого оздоровлювали, тобто Святий Дух має свою силу. Говориться безліч раз, що Святий Дух засмутився. Говориться безліч раз, що Святий Дух навчав, тобто виступав як вчитель, особа Святого Духа виступає як вчитель. Святий Дух сходив у вигляді голуба, а не у вигляді протонів, електронів, і катодів, і анодів, і всякої решта фізичної і хімічної сили, але у вигляді люблячого Бога Отця і Сина Святого Духа, у вигляді Святої Тройці. Отже, після того всього, коли церква вже встановила божественність Ісуса Христа, божественність Духа Святого і правильне розуміння божественності Отця таким чином встановилося, Пішли нападки на визначення церкви. Тобто люди, котрі вірували в Ісуса Христа, їм казали: ви взялися ні звідки, наше вірування старше, як ваші, ви тут ніхто, фамілія ваша ніяка, і ви тут збираєтеся там у неділю, а не в суботу, порушуєте всі закони і Тори і так далі, тому подібне. Язичники почали нападати на церкву Христову, там йшли переслідування, знищувалося тисячі, спалювалися тисячі віруючих християн, кидали їх в ями до левів, кидали їх де в Римі на боїска, і там випускали на них тигрів, а християни співали пісні і йшли на смерть у вірі, і Святий Дух давав їм показувати таке своє Євангеліє, оскільки самі ті християни, вони коли стали християнами, вони мали силу Святого Духа, щоб пережити мученицьку смерть і таким чином підтвердити, і це було їхнє найпотужніше Євангеліє. Ми можемо зараз подивитися у Писаннях, де греки і римляни казали, то не може бути, щоб в них не було істинного і правдивого Бога, бо жоден з нас би не пішов на таку мученицьку смерть, і кожен з нас би відмовився від будь-якого Бога, перейшов би до іншого Бога, а вони мають того єдиного Бога Яхве, і тому єдиному Богові кланяються. І таким чином імператор Константин зрозумів, що це є правдивий, єдиний правдивий Бог, котрому повинні служити усі люди, і він став на захист християн, і тоді був якраз придуманий, мені здається, 432-му чи в якому році, я можу спутати якийсь там рік, але був придуманий печатний станок, і тоді почалося розповсюдження Євангелії Христової і розмноження Церкви Христової, про яку ми зараз говоримо, що в символі віри ми кажемо вірую в єдину святу Соборну Апостольську Церкву. Отже, Христос каже Матвія, 18 глава, 20 вірш, своїм учням. Перший він каже, що ви зав'яжете на землі, стосується гріхів, це зав'язане буде і на небі. Що розв'яжете на землі, це розв'язане буде і на небі. Говориться про владу ключів. Влада ключів дається, це буде ще і в наступному відео ця тема повторена, тому що вони пов'язані. Влада ключів дається кому? Християнам один ну, від одного до другого, коли один другому согрішив, Христос сам навчає, до скільки раз прощати ближньому. Каже, Петро каже, до 7 раз, а Христос каже, ні, до 70 раз по 7.
Тобто безкінечно треба прощати, коли є розкаяння, коли людина розкаялася. І говориться тут, звичайно, що тут ніхто не каже, що хтось там комусь має відрубати ногу і скаже: "Вибач мені", і то треба то прощати. За таке має людина бути покарана, і на то закони не дозволяють. А Христос каже: "Віддавайте Богу Боже, кесару кесарова". І апостоли казали солдатам, коли вони казали, що ми маємо робити, чи нам кидати службу, вони кажуть: "Ні, ви не будете мати ніякого гріха, якщо ви будете служити за свою зарплату, не будете грабувати народ і будете отримувати свою платню чесно, і будете служити владі, і таким чином все рівно ви залишитеся християнами, невинними Богові. А хто вам дає злочинні накази, він за це понесе гріх". Розумієте? Тому ніхто не говорить про якісь такі, коли Христос сказав простити гріхи. Хтось когось образив, прийшов, сказав: "Вибач, я", але мусив би прийти попросити вибачення за образу. Тоді Христос навчає прощати. Прощати треба такі дрібні гріхи. Але коли стосується вашого гріха, який ви вчинили там 10 років назад, чи 15 років назад, чи 5 років назад, чи нині, чи завтра вчините, і той гріх потребує прощення не ближнього вашого, ви його не можете знайти, чи він вам не хоче простити, ви йому сказали, ви розкаялися, сказали, а він вам не прощає, тоді ви йдете до церкви, і де є рукопокладений пастор, священник. Я маю на увазі зараз, я говорю про в яких церквах я бачу відпущення гріхів. Я так перерахую, як десь якась організація лишиться, і у них там є тіло, кров на відпущення гріхів, і я не згадаю, то наперед перепрошую. Але почнемо з материнської церкви. І це є Римо-католицька церква, котра на початках до X віку дала безліч мучеників, тому її ще до цієї пори є велика слава за тих всіх мучеників і за єпископів, котрі показали своє єпископство, підтвердили катуванням. Вони пережили катування, так, пережили і вмерли за віру Христову. Тобто Римо-католицька церква по нинішній день все-таки вона має відпущення, прощення гріхів. Помимо того, вона затулена всілякими і служіннями, які вже трудно назвати християнськими, але відпущення гріхів там є, бо є запровадження тіла і крові на відпущення гріхів. Час від часу церква падала римокатолицька, що було три папи римських, один, другий, там вбивали кардиналів, там була в церкві, перепрошую, запроваджена проституція, наркоманія, бізнес, зброя, все вкупу скручено, і воно так до теперішнього дня воно там нікуди не ділося, педофілія і всі ті гріхи, воно нікуди там не... І насильно, насильно, ще раз кажу, бо в Тимофія сказано, що священник має бути муж однієї жени, і єпископ має бути муж однієї жени. Розумієте, щоб добре радив власними дітьми і сім'єю, бо якщо він не може радити своїми дітьми, то як він буде радити церквою? Тобто це є протиставлення своїх до церкви. І тут нема що додумувати. Це є насильно видумано, і це є насильницький целібат, котрий, напевно, в 90% не менше не є дотримуваний, дорогі в Христі. Отже, Римо-католицька церква. Далі від неї відкололася православна церква, у неї так само є прощення, відпущення гріхів. Від Римо-католицької церкви відкололася у 16 віці Лютеранська церква, і зараз є понад 100 мільйонів лютеран, напевно, з них коло 80 мільйонів є, загалом протестантів є понад 200 мільйонів, але ми говоримо про лютеранську і євангельську церкву. Це є лютерани і євангелисти, це є в Європі і в Америці. Всіх разом є, ну, я кажу, думаю, що більше як 200 мільйонів. Тобто така церква загалом, вона після Римо-католицької найбільша. І в когось там з протестантів, всі, хто мають віру в Тройцю, правильну віру, вірують в Отця і Сина, Святого Духа, і всі, хто роздають тіло, кров на відпущення гріхів, це є ті люди, котрі належать до пасторату, ті є, котрі належать до церкви Христової і мають владу ключів. Не хочу згадувати нині, але мушу згадати, коли розмовляю з свідками Єгови і кажу: а чого ж то ви людям забираєте тіло, кров на відпущення гріхів? Бо Христос дав учням, кажу, відкрийте послання до Коринтян, де сказано, що прийде до вас багатий і їсть свою вечерю. То були вечері любові, то були то, ви не путайте то з причастям. Я кажу, читайте далі, читайте, там є, а ну читайте далі, що там Павло каже. Хай же кожен з вас, хто їсть І розважає, бо чашу благословення, котру ми виливаємо, і хліб, котрий ми ламаємо, то є спільнота крові і тіла Христового. Через те, що нехтуєте тим, багато хто з вас заснули, себто померли. Тобто тут нема, що там якісь фіглі-міглі викручувати, так як свідки Єгови викручують ті фіглі-міглі, що то, щоб відсунути людей абсолютно від тіла і крові на відпущення гріхів. Прикро мені, шкода мені тих свідків, бо вони живуть, можна сказати, праведним життям. Один другому допомагають, один до другого добрий, один до другого сміються. Але коли вони будуть бачити на дорозі звичайного християнина, такого як я, кілька разів я ходив пішки і бачу, вони їдуть на свій цей собор, то вони ще спеціально їхали на своє зібрання, ще спеціально їхали в калабані, щоб мене обтраскати, бо я йшов у рясі, і їм то не подобалося, і вони ліпили на мене болото. Ну, бо я, ну, ви вибачте, ну, бо я не свідок Єгови, мене можна обліпити болотом, мене можна було в Херсоні послати на три букви, мені можна сказати було, батюшка у Сімферополі, ну, не хочу там далі говорити, і всі такі речі я на собі зніс терпеливо, і я дякую Христові, що дав мені силу то стерпіти. Бачив я і покарання за такі слова, бачив, як ті люди, що мені таке говорили, у деяким часі вже пішли на суд Божий. Всякі речі в своєму життю я бачив, і я знаю, що є причастя Христове, дане учням, запроваджене церквою, де вас Христом запроваджено, де вас двоє чи троє збереться в ім'я моє, там я буду з вами. Отже, чому ми говоримо тепер апостольську єдину святу Соборну апостольську церкву? Тобто апостольська, тобто церква від апостолів пішла. 72 Христос відправив, і ще 12 Христос відправив. Це всі вони учні і апостоли. Апостол — це означає послані. Послані рукопокладали після себе одні, других, третіх, і так дійшло до наших часів. І всі вони навчалися для того, щоб роздавати тіло, кров на відпущення гріхів. Апостоли ходили за Христом порядка не менше 3 років. Не менше. 3-4 роки — це не менше. Ну, щоб ви зрозуміли, дорогі в Христі. Тобто мусять бути навчені. Я не говорю зараз про якісь надзвичайні обставини, де хтось там на кораблі топиться і один другого спочатку хрестить, а потім один другого вибирає у пастори і отримує прощення гріхів, потім приходять до церкви і кажуть: за ті гріхи вам всі прощені, бо у вас були такі обставини. Але далі ви є обидвоє охрещені, але далі ніхто з вас не є пастором. Хто хоче бути пастором, чи дияконом, чи релігійним працівником від самого низу, коли я починав від релігійного працівника, мене рукопокладав бодай же пастор Ракош Джоел, він туди був служником церкви лютеранської і пастором. І він покладав нас на служіння, на допомогу при пасторському цьому. Потім я був записаний далі як релігійний працівник, і потім рукопокладений як диякон. І так у 2006 в кінці року я був рукопокладений у Сімферополі на Сергія Ваценського на пасторське служіння. Тобто я маю владу відпускати гріхи, дорогі в Христі Господі. Незалежно, як я живу, чи я живу у родині, і чи я відійду від родини, доти, поки я буду служити Богові, це буде моє, і це буде моє служіння для Церкви Христової. Тому що Бог дав мені таланти і розуміння, і я їх передаю вам, щоб ви зрозуміли. Для того, щоб ви пізнавали, бо на сьогоднішній день можу вам сміло сказати, що ні на українській, ні на російській, ні на польській, ні на чеській, ні на словацькій, ні на будь-якій мові я не побачив, скільки пояснень, скільки я вам даю відповідно Біблії. Ви беріть, відкривайте Біблію, так як я вам сьогодні сказав, Матвія, 18 глава, 20 вірш, там побачите визначення Церкви Христової, там побачите все перед тим. І кожен раз, коли я вам говорю, я деколи не цитую вам, цитую вам, але не кажу той вірш, щоб ви собі самі його знайшли, дорогі у Христі, щоб ви самі зрозуміли, покопалися трошки, постаралися, попрацювали, а не можете, тоді питайтеся мене, де воно є. Я вам скажу, щоб ви розуміли, що то є наш труд і як він нам прийшов. Бо ми не просто так говоримо, ті, хто навчені, вам подавати Слово Боже. То є велике діло, то так якби хірург, ми розбираємо ту молитву, так якби хірург розбирав хворого. Звичайно, що вам то здається, що цінніше, коли людину врятували, що там, що пастор гріхи відпустив. Та людина все рівно вмре, дорогі в Христі. Хоч ви тисячу собі робіть операцій, хоч ви собі шкіру накигайте, хоч ви собі там що хочете, там груди пришивайте, там Бог знає, що робіть, все одно ви прийдете і вмрете. І все одно ваше тіло буде або поховане, або воно десь там, ну, пропаде, Бог знає де, чи на війні, чи де. Ви, священник для вас є в тисячу разів важливіший, чим будь-який лікар.
Чому, коли людину в американських церквах, і коли людину вбивають, йому він каже: "Я хочу прощення гріхів". Бо людина 7 років чи 8 чекає своєї смертної кари, він кличе священника і кличе, і сповідається, і сповідається, котрі розумні там по 20, по 30 раз просять священника, щоб їх посповідав, і просять прощення гріхів. І повірте мені, що там вони каються, а не так, як в нас приходять люди, хап-хляп, наїлася і пішла, і знов там, а ти всяка така крива горбата, аби тебе там туди і сюди і звідтам 150 мільйонів раз. То не причастя, то суд. А потім кажуть: "Йой, то в мене щось там дитина заслабла, ай, то в мене дитина вмерла, а то в мене там дочка вмерла, син вмер, я заслабла, нога відсохла, рука відсохла". Люди, ви як йдете до церкви по причастя, то не ходіть просто так, як по якусь, ну, 100 грам шнапсен тринкен. А як йдете, то ви розумієте, що ви йдете по прощення гріхів. А коли ви отримали то прощення гріхів, ви сповідалися символом віри, то ви то цініть в собі, дорогі в Христі. Бо інакше, якщо ви будете то поступати так, що вам будуть люди перед вами будуть розпинатися, пояснювати, а ви далі будете ходити, як то кажуть, як по свячену воду, то ви собі самі будете суд їсти і суд собі пити. Майте подяку до Бога, бо коли Він йшов на хрест, Він не йшов як по свячену воду розпинатися. Коли Він давав тіло і кров на відпущення гріхів, Христос. І коли ми вам даємо, то ми знаємо прекрасно, що Він пережив задля того. А коли людина йде собі, так, а ми прийшла, я пам'ятаю, взагалі я не зрозумів туди, чого пастор йому дав то причастя. Бо він в кінець служби прибігає, бабах стає в чергу і вже гам-гам-гам. Тебе взяв хреста і би дав йому по голові, сказав: "Хлопе, а що ти сюди приперся? Ти що, сповідав, чи що ти робив для того?" Прибіг і вже опс, гам-гам-гам, бо він в хорі співає. Та мені яка різниця, де ти співаєш, чоловічку добрий? Не маєш покаяння, не маєш нічого, у мене причастя не получиш. Ти не на дорозі, не вмираєш. Що, вмираєш? Почекай тиждень. Дорогі в Христі, то є велике діло. Не нехтуйте тим причастям. Ми по дорозі їдемо, ми бачимо, я кожен раз, коли їду, я маю коло себе тіло, кров на відпущення гріхів, чи в поїзді, чи де-небудь, я висповідаю людину і відправлю в Царство Небесне. Чи на роботі, навіть коли я штукатуром працював, таке було, що і там я робив відпущення гріхів, але перше я ту людину вчив, навіть хоч вона мала 89 чи скільки років.
Щоб вона зрозуміла, що таке тіло і кров. Вона сиділа, читала, я слухав, що вона читає, я штукатуру слухаю, чи вона читає, чи воно вже Царство Небесне, чи вона покаялася, бо гріхи в неї були немаленькі. От вчув, що вона прочитала, і тоді я їй даю прощення гріхів. То серйозна річ. Не нехтуйте, бо накличете собі біди на своїх дітей і на внуків, і на Бог знає що. Там, де Бог має вам відкрити ласку Божу, Він вам закриє руку, ви навіть не будете знати, що Бог вам ту руку закрив. Бо не буде вам того помазання небесного, як то кажуть. Приймайте тіло, кров на відпущення гріхів і робіть плоди віри, дорогі в Христі. Робіть добро, бо дерево пізнається з плодів його, каже Христос. Пізнавайте себе через свої плоди. Робіть добрі діла, і то не для вашого спасіння, бо Христос дав вам спасіння, а для того, щоб довершувати то спасіння. Дорогі в Христі, слава Ісусу Христу!